Щойно нам вдалося зустрітися з паном Ситником, керівником НАБУ. На жаль, він не погодився виходити зараз до людей, але він направив сюди одного з керівників свого департаменту по спілкуванню з громадськістю, це Ярослава Володимирівна. Ярослава Володимирівна, можна сюди на хвилиночку? Ярослава Володимирівна, яка зараз перепише практично всі прізвища, і на завтра Ситник готовий з вами провести окрему зустріч, послухати вас, документи від вас отримати і зробити все для того, щоб практично рухатися далі разом. Ми здали заяву про вчинення кримінального правопорушення. От є помітка, що ми здали. Це якраз та заява, яка тут описує, як з чотирьохсот сорока восьми мільярдів гривень фонд гарантування вкладів разом з Гонтарєвою зробили дев'яносто дев'ять мільярдів. І е, нам пообіцяли, що це буде розслідувано, і ми будемо разом з вами спостерігати за тим, як це розслідування буде йти. Е, дуже важливо, щоб зараз е, Ярослава Володимирівна переписала всі прізвища. Е, на завтра є погодження таку зустріч вашу з паном Ситником провести. І я дуже просила би, ті люди, які не змогли вже далі чекати, і вони пішли, впишіть їх прізвища, щоб вони не залишилися без можливості поспілкуватися з керівником Національної агенції по боротьбі з корупцією. Добре? І так, як ми з вами домовилися, ми будемо, вже ми передали всім фракціям листи про створення тимчасової слідчої комісії. Ми вже підготували документи по створенню міжфракційного об'єднання, яке буде боротися проти ну, практично відбору активів банківської системи на корупційній основі і проти всього, що робиться не на вашу користь. Сьогодні ми будемо мобілізовувати і державні органи влади, і депутатський корпус. Тобто так, як ми з вами і домовлялися, ми будемо працювати аж поки не отримаємо результат. І ні кроку назад. І ви не здавайтеся. Добре?
Ми маємо велику надію.
Да, спасибо, спасибо за помощь.
Так. Да. Тому е, це не можна ігнорувати, щоб ви знали. Так, як ми розповіли зараз е, пану Ситнику, так як ми цю тему зараз тут описали і доказали, неможливо це не розслідувати. триста п'ятдесят мільярдів – це, вибачте, ну це половина бюджету держави. Якщо їх хочуть просто забрати на свої офшорні рахунки президент і Ворушилін, то хтось мусить це зупинити. Надія поки що на НАБУ є. Но вони покажуть, вони здатні це зупинити чи ні. Тому що ці чотириста сорок вісім мільярдів – це ваші гроші, це гроші всіх тих мільйонів людей, які втратили свої заощадження, втратили майно в банківській системі, а саме в тих банках, які кончили навмисно, тобто знищили навмисно. Я зараз, ви хотіли би щось
Спасибо большое.
Дякуємо.
сказати?
Дякую.
Да.
Ні, а давайте ваш теж коментар коротко е, візьмемо.
Якщо можна, пройдіть, будь ласка,
Можна, будь ласка, представитися?
в громадську приймальню. Зараз ми всі пройдемо, я вас прийму заяву, якщо ви не проти. Да? Пройдіть, будь ласка, через цей вихід в інший.
Добре.
Сусідня, сусідня.
Да, ми пройдемо. Так.
І ми з вами тримаємо контакт. Завтра вас мусять прийняти. Не забудьте про всіх інших, хто був з вами. Ви їх прізвище знаєте?
Добре, добре, дякую.
Да,
Я
Да, да.
конечно, конечно.
вас дуже прошу, запишіть їх, хорошо, щоб люди мали можливість спілкуватися.
Спасибо. Мы с собой взяли наши обращения тоже в НАБУ в свое время.
Так. Дякуємо, Юлія Володимирівна.
Є у вас запитання, можливо, до е, людей, які представляють ошуканих банками, можливо, до нас є у вас запитання? Да, я просто єдине, що хочу сказати, що е, нас е, разом от з усіма людьми, яких ви зараз тут бачите, і кого ви тут не бачите, нас ніхто не зупинить. Ніякими політичними репресіями, ніяким брудом, який проти нас ллється, ніякими провокаціями. Ми будемо йти і добиватися того, щоб в країні на найвищому рівні корупція була припинена. Якщо не зможуть зробити ці керівники, в тому числі НАБУ, НАЗК, прокуратури, то, я думаю, ми будемо боротися за повне перезавантаження влади на людей, які здатні Україну врятувати в цій тяжкій ситуації.
А, Юлія Володимирівна, можна вас ще запитати? Ну, от, е, сьогодні, можна так сказати, така собі маленька перемога, бо з людьми завтра зустрінуться, будуть говорити. Є ще одне питання важливе для наших громадян, це сьогоднішній зустріч саміт Україна-Є С. На вашу точку зору, можете прокоментувати, як ви думаєте, як він може завершитись?
Ви знаєте, дуже багато людей покладаються на те, що Україна отримає безвізовий режим. І я не поділяю зараз злорадство тих, хто буде спостерігати, а дадуть чи не дадуть. Я вважаю, що ми всі мусимо тримати кулаки, може якесь чудо станеться, і все-таки нам безвізовий режим дадуть. Но тільки дуже невелика частина українців може дозволити собі їхати за кордон без віз. А більшість, вони навіть не можуть на електричку сісти і проїхати, наприклад, з Києва до Житомира чи в якусь іншу сторону, тому що у людей сьогодні забрали останнє. І тому безвізовий режим дуже для нас важливий як символ нашого єднання з Європейським Союзом, як символ нашого повернення в західну цивілізацію. І я хочу звернутися до всіх. Якщо так станеться, а це буде дійсно дуже боляче для України, якщо ми не отримаємо сьогодні таке рішення, не втішайтеся, не радійте тому, що десь там якийсь чиновник вищого рівня помилився. Нам треба всім працювати, щоб безвізовий режим отримати як символ наближення України до Європейського Союзу. Але в той же час цього недостатньо. Нам треба зробити все, щоб люди, які сьогодні хочуть бути частиною західного демократичного світу, мали фінансові ресурси доїхати до тієї Європи і там, ну, власне, бути або туристами, або ну, просто поїхати по якимось своїм справам. А сьогодні, коли у людей забрали все, що було у них на рахунках в банку, якщо свідомо знищили середній клас, А тепер пропонують їм безвізовий режим як просто систему роздратування, що вони вже туди поїхати не можуть, то так країна не будується. Нам і безвіз потрібен, і потрібен обов'язково, і нам потрібно відновити е, доходи, статки, е, вклад, вклади наших українців, тому що без цього не економіку не піднімемо, не фінанси не стабілізуємо, не, практично не відродимо країну. Середній клас, на ньому тримається все. На ті, хто працював, платив податки і віддавав свої гроші банкам. А сьогодні вони просто знаходяться в стані повної руйнації їх життя. Тому давайте всі разом попрацюємо, щоб того не сталося. І гроші, як ми бачимо, в банківській системі для повернення їм є. Це чотириста сорок вісім мільярдів гривень активів. Не дайте їх перетворити в ноль, не дайте їм просто забрати ці гроші безконтрольно, не дайте їм поділити це без участі людей і практично корумповано їх відмити в офшори. Не, не дамо їм це зробити. І тоді безвіз буде мати людей, які їм скористаються.
Дякую.
Дякую, дякую. Добре.
Спасибо, Юлія.
Якщо щось, якщо щось не так, дзвоніть. За вашу стойкость теж.
Спасибо.